Уявіть собі ситуацію. Глибока ніч, ви солодко спите і раптом прокидаєтесь від різкого пронизливого болю в нозі. Здається, що м'яз перетворився на камінь, ніби його стискає невидимий лещатник. Біль настільки сильний, що хочеться вигукнути від розпачу, а будь-який рух лише погіршує відчуття. Знайома картина? Для багатьох людей після шістдесяти років це стає майже звичним випробуванням. Судоми приходять несподівано, позбавляють сну, а іноді навіть залишають після себе тривалу слабкість і втому. Але найважливіше те, що в таких випадках зовсім не обов'язково миритися з болем. Є прості, безпечні й доступні способи, які допоможуть послабити ці неприємні спазми, а в деяких випадках навіть повністю їх позбутися. І сьогодні ми поговоримо про те, як повернути вашим ногам легкість, а вам – спокійні й безболісні ночі.
Частина перша. Історія Марії. Втомлені ноги. Марія все життя була активною жінкою. Вона обожнювала свій сад, адже саме там знаходила справжній спокій. Тиша, спів пташок, аромат квітів і свіжо скошеної трави – усе це наповнювало її радістю. Улітку вона могла проводити на городі по декілька годин поспіль, доглядаючи за рослинами, поливаючи клумби, пересаджуючи квіти. Та з часом Марія почала помічати, що після таких днів вечорами її ноги ніби горіли від втоми. Вона думала, що це звичайне перевантаження, адже робота на землі завжди була нелегкою. Але згодом ситуація погіршилася. Уночі вона часто прокидалася від того, що литки різко зводили судомою. Біль був таким сильним, що доводилося вставати з ліжка, ходити по кімнаті, масувати ноги. Сон переривався, і наступного дня Марія почувалася виснаженою. Здавалося, що ця проблема не має рішення. Вона навіть почала уникати довгої роботи в саду, адже знала, після цього ніч перетвориться на справжнє випробування. Коли Марія розповіла про свій стан лікарю, той уважно вислухав її та пояснив, що причина може критися у нестачі магнію та зневодненні організму. З роками тіло втрачає здатність утримувати корисні мінерали на тому ж рівні, що й у молодості, а що багато людей просто не помічають, як мало води вони п'ють щодня. Лікар порадив Марії збільшити кількість чистої води в раціоні, а також додати більше продуктів, багатих на магній. Вона взялася до справи серйозно. Щоранку почала випивати склянку води наче серце, протягом дня носила з собою пляшку і нагадувала собі пити невеликими ковтками. До свого меню Марія включила шпинат, гарбузове насіння, горіхи та бобові. Вона навіть відкрила для себе нові страви – салати зі свіжою зеленню, смачні смузі та корисні горіхові перекуси. Минув лише один місяць, і зміни стали очевидними. Судоми поступово зникли, сон став міцнішим, а ранки легкими і приємними. Марія знову могла із задоволенням працювати в саду, не боячись нічних мук. Вона зрозуміла, що іноді рішення проблеми зовсім поруч. Варто лише приділити увагу своєму організму і дати йому необхідні ресурси для здоров'я.
Частина друга. Історія Петра. Розтяжка перед сном.
Петро все життя провів за кермом вантажівки. Робота була важкою, години сидіння на одному місці, постійна напруга та відповідальність. Коли він вийшов на пенсію, здавалося, що нарешті зможе насолоджуватися відпочинком. Але з часом почали з'являтися проблеми з ногами. Йому було сімдесят з гаком років, і майже щовечора він відчував, що його литки стають ніби кам'яними. Уночі судоми приходили раптово, змушуючи його схоплюватися з ліжка. Навіть удень, під час прогулянки або просто сидіння в кріслі, ноги раптово зводило. Це було болісно і виснажливо. Петро почав боятися засинати, бо знав, сон може перерватися у будь-який момент. Одного дня сусідка порадила йому спробувати просту річ – легку розтяжку перед сном. Петро спочатку скептично поставився до цієї ідеї, він звик, що будь-які проблеми вирішуються таблетками або серйозним лікуванням. Але вирішив спробувати, бо втрачати було нічого. Увечері він став біля стіни і обережно нахилився вперед, розтягуючи литкові м'язи. Потім зробив кілька простих нахилів уперед, не поспішаючи, додав легкий масаж стоп, розминаючи кожен пальчик і підошву. Усе це зайняло не більше десяти хвилин, але відчуття було дивовижне, ніби ноги стали легшими. Петро почав повторювати цю практику щодня. Важливою умовою було не поспішати і слухати своє тіло. Він навіть перетворив цей процес на своєрідний вечірній ритуал: спокійна музика, трохи розтяжки, масаж і теплий чай перед сном. Минуло близько двох тижнів, і він помітив значні зміни. Ноги стали менше боліти, напруга зникала швидше, а судоми траплялися дедалі рідше. Його сон став глибшим, він прокидався відпочилим і міг насолоджуватися прогулянками без страху. Петро зрозумів головне – іноді для здоров'я потрібні не складні ліки і недорогі процедури, а проста турбота про тіло. Легка розтяжка перед сном повернула його спокійні ночі і віру в те, що навіть у поважному віці можна відчувати легкість у ногах.
Частина третя. Історія Галини. Взуття має значення. Галина завжди любила довгі прогулянки. Вона мешкала неподалік від парку і майже щодня проходжувалася алеями, слухала спів пташок, вдихала аромат свіжого листя та відчувала справжню свободу. Прогулянки були для неї не просто фізичною активністю, а способом знімати стрес, знаходити гармонію та підтримувати гарний настрій. Проте останні кілька років вона почала відчувати, що її ноги страждають. Спочатку це була лише легка втома, потім різкий біль у литках, а вночі почали з'являтися сильні судоми. Біль був настільки неприємним, що Галина прокидалася серед ночі й довго не могла заснути. Вона навіть почала відмовлятися від своїх улюблених прогулянок, адже що більше ходила вдень, то сильнішими ставали судоми вночі. Причина виявилася несподівано простою. Її старі кросівки були дешевими і занадто тісними. Вони стискали стопу, порушували кровообіг і спричиняли додаткове навантаження на м'язи. Галина довго не звертала уваги на цей факт, вважаючи, що взуття не може бути серйозною проблемою.
Та коли вона зрозуміла, що стан лише погіршується, вирішила піти в спеціалізований магазин і придбати якісне, зручне взуття. Вибір впав на легкі кросівки з ортопедичною устілкою, які добре підтримували стопу та забезпечували правильне положення ноги під час ходьби. Спершу їй навіть здавалося, що це занадто просто. Хіба нова пара взуття може вирішити таку серйозну проблему? Але вже через кілька днів вона відчула різницю. Під час прогулянок ноги менше втомлювалися, а вночі судоми стали з'являтися значно рідше. Щоб посилити ефект, Галина додала ще одну корисну звичку – теплі ванночки для ніг перед сном. Вона насипала трохи морської солі, занурювала ноги у теплу воду і дозволяла м'язам розслабитися. Ця проста процедура знімала напругу, поліпшувала кровообіг і дарувала відчуття легкості. Минуло лише кілька тижнів, і біль майже зник. Галина знову змогла насолоджуватися тривалими прогулянками без страху перед нічними судомами. Вона зрозуміла важливу річ – іноді рішення криється в елементарній турботі про своє тіло. Правильне взуття стало для неї ключем до здорових і спокійних ніг.
Судоми в ногах після шістдесяти років – це не вирок і не обов'язкова частина старіння. Так, наше тіло з віком змінюється, але турбота про себе може творити справжні дива. Іноді достатньо звернути увагу на дрібниці, щоб відчути величезну різницю. Збалансоване харчування, яке містить продукти з магнієм і калієм, допомагає м'язам залишатися міцними і розслабленими. Регулярна розтяжка, навіть кілька простих вправ перед сном дає ногам легкість і позбавляє від неприємної напруги. Зручне взуття з правильною підтримкою стопи здатне захистити від перевантажень і подарувати комфорт у повсякденному житті. Спробуйте хоча б одну з цих простих порад, і вже зовсім скоро ви відчуєте, що ночі стають спокійнішими, а ранок приносить більше бадьорості. Пам'ятайте, здоров'я завжди у ваших руках. Навіть маленькі зміни у звичках можуть принести велике полегшення і повернути вам відчуття гармонії та впевненості у власному тілі. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях десять, якщо ні – нуль. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд, до зустрічі!